Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Я зазвичай не коментую навіть читерів з представників Оркостану, тих, хто залишилися у цій країні. Я навіть не коментую, тому що не цікаво просто. Їх, <laughs> скажімо так, позиція стосовно війни, все, вона перекреслює все, і навіть ні читерство, ні все, це вже не цікаво, це вже додаткові фактори. Так ось, але тут ми подивимось дуже веселе відео, ви знаєте, інколи потрапляє таке в інтернеті, я бачив його давно, ну просто вони, ну принаймні мені дуже підіймають настрій, я посміхаюся, я вважаю взагалі, якби у цієї людини була нормальна позиція, то я маю на увазі не шахова, а життєва, то, знаєте, такі <laughs> відео, ну, вони дійсно приносять користь, але не шахово, ось так посміятися, це теж дуже-дуже важливо. Давайте подивимось, як тренер вищої категорії, як він себе називає, ну, такий доволі слабкий майстер насправді, ой, як він захищає ось цю позицію без двох пішаків проти жіночого гросмейстра. І найголовніше не як він захищає, а як він це все ще коментує.
Выхожу. Ну все, это уже ничья. Это уже ничья, потому что я умею делать эту ничью.
Все, це вже нічия.
Знаете ли, король у меня нужное поле занимает.
<laughs>
Да, вот так. Ну и все, чего. Как же ты выиграешь-то? Да, ну я умею, да. Ну, пожалуйста.
Як же ти виграєш, каже.
А что, что, а это, гроссмейстер, я умею делать.
Чому тут не король Б3, я не зрозумів ще, чорні не пішли. Ну добре.
Ну, а смысл? Чего тут играть? А, чего есть? Какая ничья? У меня глюк, что ли? Слушайте, меня заглючило. Ё-моё, что я делаю? Что я делаю? Мне показалось, что пешка у нее туда идет. Да это вообще, ну, <laughs> это просто кино. Ну что ж такое? Ну все, это уже прям полный глюк, значит. Я думал, что поле не цвета слона. Это, конечно, ужас. Ну что я такое сделал? <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй. Да, позорище, конечно. Пешка же. Да.
Тут найцікавіше, друзі, що це таке вилітає? Найцікавіше, друзі, ну що це вилітає? Навіть не те, як він і програв, і що він не бачив, що це таке? Що це таке? Добре, якось з цього вийти взагалі можна?
Якось з цього вийти можна чи ні? О, друзі, так ось, дивіться, що цікаво, що навіть, не, ну, він же ж каже про те, що він заглючив і просто думав, що пішак йде туди.
Выхожу, ну все.
Ну, добре, хай пішак йде туди. І яким чином це король з Б1 може догнати пішака, який стоїть на А3? Навіть якби йому не заважав король чорних. Це, кажучи це, намагаюся так викрутитися, Ігор Немцев ще більше зажинає себе у цю яму. Тому що, ну, а що ж ви розповідаєте, так? Коли, ну, просто пішак, правило квадрата, тобто ти ви ще й правило квадрата що не знаєте, чи що? Ну, звісно, веселий випадок, і дуже весело було бачити, як тренер вищої категорії, як він себе називає, як він <laughs> робить тут нічию. Друзі, ось саме тому я пропрацьовую подібні позиції з початківцями, з розрядниками. Я пропрацьовую, ставлю слона білопольного, ставлю слона чорнопольного, ставлю. І не я пояснюю, а учням кажу, поясніть, чи є різниця, якщо слон такий, якщо слон такий, якщо кінь. І все це такі маленькі моменти, ну це може бути у різних форматах, не обов'язково онлайн, це не тільки на заняттях зі мною, це методика, як вірно робити, щоб не було ось таких заскоків, таких ляпів потім, так? Тут, звісно, ну, будь-кого може бути заскок, річ не у заскоку. Тут саме коментарі гравця були цікаві. По-перше, є така впевненість, що ну я ж то тут вмію. А по-друге, що я просто думав, що пішак йде туди. Ну добре, а якщо туди йде, то ви його дожинаєте. Так ось, друзі, це не тільки веселе відео, воно ще навчальне. Тобто, для того, щоб не було потім таких помилок, коли ви граєте там на рівні, ну, давайте чесно, на рівні КМС, судячи з рейтингу, нормального КМС, судячи з рейтингу, так ось, щоб не було таких помилок, то треба такі моменти відпрацьовувати ще, як то кажуть, спочатку. У мене були, вони є у нашому магазині книжки, реалізація матеріальної переваги. І там перші видання, там не видання, а том А, там з легких, найлегших позицій, ферзь там проти пішака, проти двох пішаків, проти трьох, проти слона з пішаком. Тобто дуже-дуже багато різних простих позицій. Легких-легких. Але усе це передивляючись, запам'ятовуючи, десь руками пересуваючи, десь розігравши там, ну, можна з движком це розіграти, з прогою, ми запам'ятовуємо, механічна пам'ять, усе, і це робить нас більш сильнішим, більш технічнішим шахістом, щоб не було ось таких прикрих, а для глядачів веселих ляпів. Друзі, займайтеся шахами вірно, досягайте впевнених перемог. Школа шахи «Вчимо перемагати» працює для вас. Записуйтесь на навчання.